І приїхав в Бердян. О, привіт! Мега крутий Запоріжжя Про. Що таке? А як ти робиш відео? Ну, в InShot, а можеш? А яка програма мені краще? Ну, зараз розповім. Усім привіт! Сьогодні я розповім, які програми найкращі для монтування. Третє місце — це CapCut. Фанати Капката. Як ви Капкута. Я не розумію, як він називається. Фанат його. І не кажіть: "Ні, це перше місце". Там ні, я не хворий, це нормальна програма, але воно не тягне на перше місце. Друге місце — відеомейкер з музикою фото. Якщо не вірите, що така назва, то не подивіться. Перше місце Ін. Шот, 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 шот. InShot. <laughs> Дивіться. Є в нього один мінус, тому що там є знак InShot і можна його прибрати за рекламу. А тільки при платній версії можна його прибирати без реклами. Просто. Але є такий баг іноді, те що коли ти нажимаєш подивитися рекламу і брати, він сам прибирає без реклами. І мені подобається, тому що, ну, час більше тратити не треба. Але і на цьому все, слава Україні!